Доброго ранку, малята! Сьогодні я була на вулиці міста, там я побачила багато людей та різний транспорт. Ой, а що це я чую? Якийсь сигнал. Дітки, хто знає, що це за машина така? Правильно, пожежна машина. А як називається професія людини, яка бореться з вогнем? Так, пожежник. Під час пожежі пожежники можуть постраждати від вогню чи чадного газу, тому вони носять спеціальне спорядження. Рукавиці, шолом, чоботи, пояс. Яку роботу виконує пожежник? Правильно, пожежник заливає вогонь водою, засипає вогонь піском, гасить пожежу вогнегасником, рятує людей та тварин. А чи знаєте ви, який потрібно набрати номер, щоб викликати пожежників? один нуль один, один нуль два, один нуль три чи один нуль чотири? Правильно, номер пожежної служби один нуль один. Це треба завжди пам'ятати. Хто з цих людей пожежник? Справа, зліва чи посередині? Так, ось він, пожежник, рятівник. Скажіть, де стоїть пожежна машина? Справа, зліва чи внизу? Правильно, внизу. Ось вона. А зараз давайте з вами пограємо в гру. Розповідаю правила гри. Коли звучить музика, а на екрані з'являється пожежна машина, треба взяти уявне кермо і крутити його. Коли музика стихне, а на екрані запалає вогонь, треба гарно подути, щоб його загасити. Ну що, починаємо?
Молодці, гарно пограли. Про кого сьогодні ми говорили на занятті? Правильно, про пожежника. А який номер потрібно набирати при пожежі? Розумнички, один нуль один. Дітки, завжди пам'ятайте, що з вогнем потрібно бути дуже обережними.